Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні в нас четверте травня дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено перцю амарок у теплиці. Довго не виходив в ефір через те, що було холодні дні. В принципі, нічого не росло, особливо так, не було що знімати, скажімо. Продовжу по, по перцю. Значить, висадили ми його у неділю. От, і як наслідок у нас цих дві теплиці. Тут ще з правої сторони є. У нас є тут такий шкідничок, не знаю який. Не то слизняк, не то жаби, не то миші. Е, суть в тому, що нічого воно не допомагає. Кожен рік, у мене вже є відео про це. Кожен рік ми з тим боремося, але кожен рік ми попадаємо в ці моменти. От, ось ми можемо бачити, лупить разом з листочком повністю або під'їдає його, або навіть, навіть листків не залишається, лупить все підряд. А, звісно, ми боремось. О, але не сильно воно допомагає. Ну, перших дві неділі потрібно вистояти, скажімо, а потім е, коренева якби стає грубшою, воно, мабуть, цей шкідничок перестає його їсти. Ну, скоріш за все, що це слизняк, хоча не впевнений. От, це в нас таких дві теплиці є. Ще раз повторюсь, ось бачите, тут ось сьогодні четвер, да? Да, сьогодні четвер ми можемо бачити. Не знаю, не считав, навіть не хочу считати, бо не хочу більше розстраюватися, але я думаю, штук, тут тисяча штук була висаджена, десь чотири штуки на метр. Ну, десь, мабуть, штук сто п'ятдесят двісті воно лупануло. Може ні, не знаю. Ну, думаю, не, не менше. Не менше. Ось така ситуація. Амарок це він, він йде трошки крупніший плод, ніж Геркулес, і там щось на днів сім-десять раніше. От. Ну, побачимо, що в нас вийде. Ще потрібно вистояти. Е, що, що цікаво, огірок не зачіпає. Перець саме вкусніше, помідор він так, так собі, так. О, а перець лупить хорошо. От. Ну, мабуть, у нас є там ще хаски. Мабуть, тут, де попропадав, подосаджуємо хаски. Можливо, а можливо і ні. Там у нас трошки місця залишиться. Ну, побачимо. От. Це ось такі у нас діла. Таке відео вийшло трохи песимістичне, але будемо надіятися, що все буде добре.
Ось так. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім гарного дня, до побачення.